Росія продовжує нещадно атакувати мирні українські міста та нищити нашу інфраструктуру. Через це страждає мирне населення, яке після обстрілів тривалий час залишається без світла та тепла. Аби вирішити цю проблему, завдяки співпраці з Міністерством енергетики та вугільної промисловості України та громадської спілки Український фонд енергоефективності та енергозбереження до Кременчука передали генератори для комунального підприємства «Теплоенерго». Варто зазначити, що у Українському фонді енергозбереження та енергоефективності ще в листопаді минулого року зібрали заявки від громад і міністерств та з допомогою геоінформаційного сервісу «Онова ГІС Хаб» сформували запити на потреби у енергогенеруючому обладнанні для об'єктів інфраструктури. Завдяки новому генератору тисячі містян будуть забезпечені теплом, незважаючи на блекаути та відключення.
Сьогодні отримали ще один генератор для забезпечення безперебійної роботи наших центральних теплових пунктів. Завдяки роботі цього генератора в центральному мікрорайоні міста близько 4 тисяч кременчужан будуть мати гарантоване тепло навіть у випадку відключення електропостачання міста.
Сьогодні Україна зазнала масштабних ракетних атак, і це черговий доказ, що Кременчуку необхідні альтернативні джерела енергії. Підтримка Українського фонду енергоефективності та енергозбереження та Міненергетики є надзвичайно важливою. Народний депутат України Юрій Шаповалов від імені всіх містян дякує партнерам за надане обладнання.
Ми вдячні, перш за все, Міненерго і нашим партнерам Фонду енергозабезпечення і енергоефективності за цей подарунок. Якраз сьогодні йде рашистський обстріл нашої критичної інфраструктури в країні. Тому ми розуміємо, що в будь-який момент це може бути, коли буде відключення світла, а якраз такий генератор зможе забезпечити досить великий мікрорайон. Ми вдячні, ми разом наближаємо перемогу. Дякуємо вам.
Великий внесок у забезпеченні нашого міста новим потужним генератором відіграв заступник міністра з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Фадір Сафаров, якому кременчужани та міська влада висловлюють окрему подяку. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.